Найпопулярніший набір лапок для побутових швейних машин складається з роликова лапка для роботи зі шкірою, лапка-равлик для вузького підгину краю або ще іншими словами американського шву, лапка для стьобальних робіт з насічками з одного боку, лапка для квілтінгу та печворку з горизонтальними рисками, лапка з пластиковим обмежувачем для відстрочки та потаємного шва. Як ми його робили, дивіться на відео. Відкрита прозора лапка з широким отвором, дуже зручно для аплікацій та декоративних строчок. Ще одна прозора лапка, але вже закрита. Універсальна лапка для пришивання блискавок, можна перекладати на праву сторону та на ліву. Лапка для пришивання потаємних блискавок, вона сама відсуває зубці ланки перед голкою. Оверлочна лапка з направляючою, за її допомогою можна легко зімітувати оверлочний рядок на машинці. Лапка для пришивання гудзиків. Тільки подивіться, як легко та швидко вона це робить. І наприкінці відео показуємо, як замінюється підошва лапок. З любов'ю, ваша Крафтлавка!